Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні я хочу вам пояснити, як розв'язуються вправи з теми елементи комбінаторики. Вправи будуть різні, так як ви вже побачили, тема таки достатньо вмістка, там багато формул. Застосуємо самі вживані, тобто самі елементарні, які вам знадобляться потім на ЗНО. І перша вправа буде дуже проста і легка, вправа номер 1. Так, у нас з вами буде множина. І треба зробити, тобто утворити всі перестановки даної множини. Розглянемо першу множину. Це буде множина А, яка складається з елементів А, Б. Тобто є в нас дві букви. Просять нас утворити всі перестановки цієї множини. Ну, давайте спробуємо. Перша перестановка як буде виглядати? Залишиться в такому ж вигляді. Нічого переставляти ми не будемо. Тобто варіант цієї множини, варіант номер 1, це буде А, Б. Далі, якщо я буду переставляти елементи, то другим моїм варіантом буде це Б, А. Тобто ми переставляємо, але не повинні у нас утворитись однакові варіанти перестановок. Множина А, яка складається з елементів АБ, має два варіанти перестановок. Перший АБ, другий БА. Розглянемо другу множину. Множина Б. Вона в нас буде складатися з трьох елементів. Перший елемент буде зірочка, другий трикутник і останній це чотирикутник. Тут буде в нас перестановок значно більше, тому що елементів у нас три. Ну, давайте спробуємо. Для початку я залишу зірочку на цьому місці. Тобто моя перша перестановка буде починатися з неї. Далі запишу в такому ж порядку наші елементи трикутник, квадрат. Друга перестановка. Зірочку знову залишаю. Спробую переставити лише тільки оці два елементи. Буде навпаки квадрат та трикутник. Далі я спробую утворити, тобто наступна моя перестановка вже неможливо без того, щоб оцю зірочку кудись не переставити. Спробую цю зірочку тепер поміняти місцями з нашим трикутником. Тобто буде в нас трикутничок на першому місці, далі йде зірочка і квадрат. Четверта перестановка. Знову залишаю на першому місці наш трикутничок, він двічі в мене повторюється. Далі переставляю місцями квадрат та зірочку.
Це мені дає ще дві перестановки. І ще дві перестановки в мене будуть в випадку, коли квадрат буде стояти в мене також на першому місці. Отже, п'ята перестановка, ставлю на перше місце квадрат. І далі записую вже зірочку, трикутник. Шоста перестановка, квадрат залишається знову ж таки на першому місці, але змінюю місцями трикутник та зірочку. Ми з вами отримали 6 перестановок, і це всі можливі варіанти з цими трьома елементами. Для розв'язання завдань вправи номер 2 нам знадобляться формули. Зараз ми будемо потихеньку згадувати, які були формули, які нам знадобляться, що у нас означають букви, які там є. І перше завдання – це, я одразу запишу формулу і назву скажу. Перше – це розміщення. Розміщення, собі теж можете десь помітити, якщо вже забули. Розміщення позначається буквою великою А. Розміщення в нас знаходиться за такою формулою, ви повинні були її виписати. А, МН, елемент N ми будемо множити на той самий елемент, але зменшений на одиницю, далі ще зменшений на одиницю і так далі, до того моменту, поки в нас не буде, поки ми не дойдемо до числа, до оцього, яке буде зменшене на одиницю. Зараз ми це розглянемо на прикладах більш детально і вам стане зрозуміло. Наприклад, просять нас обчислити таке розміщення, яке має вигляд А 2 з 4. Що мені треба зробити? Перший елемент, який я записую, це ось це число, четвірку. Далі ставлю помножити. І повинна розуміти, що я буду множити цю четвірку на числа, які будуть зменшуватись на одиницю, до тих пір, поки в мене не утвориться останній елемент. Останній елемент ми одразу з вами знайдемо, щоб розуміти, до якого числа нам треба ось тут писати наші числа, зменшувати. Це в нас буде 4 відняти. Далі оцю двійку я віднімаю одиницю. І ось тут у мене утвориться яке число? 2 відняти 1 – це 1, 4 відняти 1 буде 3. Тобто я починаю з четвірки, і останнє число в мене повинно бути 3.
Буде лише тільки два множника 4 і 3. Ще раз, перше число я записую те, що знизу. Далі множу на числа, які будуть зменшуватись, але щоб їх дізнатись, нам треба для початку дізнатись останнє число. Останнє число ми знаходимо за цією формулою. З четвірки ось цієї ми віднімаємо і далі в дужках від верхнього числа віднімаємо одиничку. Записали цей вираз, знайшли останнє число. І ось тут тоді записуємо числа, які у нас будуть зменшуватись на одиницю. В даному випадку у нас так вийшло, що у нас одразу перше число є і останнє, і не зовсім зрозуміло. 4 помножити на 3, і це буде в нас 12. Ну, так вийшло, що наше розміщення складається з двох чисел 4 і 3. І в добутку воно дає 12. Це буде наша відповідь. Розглянемо другий варіант. Там трішки інакше розміщення буде А 3, 5. 3 з 5. Давайте поглянемо. За формулою. Перший елемент я пишу той, що знизу. 5. Ставлю знак помножити. І далі в мене ось тут будуть зменшуватись числа на одиницю. Тобто буде йти 4, 3, 2 і так далі. Але ж мені треба для початку дізнатись, до якого числа це буде продовжуватись. Тобто, яке число буде останнє. Для цього я десь окремо підставляю значення у формулу. Перше йде моє число 5. Відняти. Далі в дужках верхнє число, відняти одиницю. Спробуємо обчислити. 3 відняти 1 – це буде 2. 5 відняти 2 – це буде 3. Останнім моїм числом буде трійка. Тобто я буду множити, починати з п'ятірки і закінчу трійкою. Між цими двома числами ще є число 4. Ось так. І тепер множимо. 5 на 4 – це буде 20, 20 на 3 – це буде 60. Оце, як ви розумієте, десь окремо у нас повинно бути, а загальна відповідь наша – це 60. Ось так у нас обчислюється розміщення. Далі ми більш детально в завданнях розглянемо це. Це поки що дуже прості елементарні, а там далі в нас вже будуть йти приклади. Наступне, що в нас будуть йти, це перестановки. Вони позначаються великою буквою П англійською, перестановки, і мають формулу Pn дорівнює n факторіал. Для того, щоб зрозуміти цю формулу, ми для початку з вами згадаємо, що таке є факторіал, що таке число в якомусь факторіалі. N факторіал – це мається на увазі якесь число, в даному випадку цей коефіцієнт, який нам буде дан, і взято його факторіал разів. Як це?
Наприклад, якщо в нас є число 4 і далі позначка факторіалу, тобто знак оклику, називається факторіал. Що це означає? Це ми повинні множити числа, починаючи з одиниці і закінчуючи четвіркою. 1 помножимо на 2, помножимо на 3, помножимо на 4. Ну і далі в кінцевому шляху ми повинні це все обчислити. Но нам треба зрозуміти саму суть знаходження цього факторіалу. Давайте спробуємо, добре, тут ще можна швиденько порахувати. 1 на 2 – це 2, 2 на 3 – це буде 6, 6 на 4 – 24. 4 факторіал буде дорівнювати числу 24. Давайте спробуємо інакше число, наприклад, 5 факторіал. Це те ж саме буде. Починаємо множити числа від одиниці до п'ятірки. Це ми так розписуємо факторіал. І це в нас же буде, так, 24 на 5, це буде 120. Наприклад, якщо в нас є 8 факторіал, також само від одиниці до вісімки ми з вами множимо. Дорівнює якомусь числу. Що стосується нашої перестановки, бачимо, що Pn дорівнює n факторіал. Давайте спробуємо розв'язати приклади з перестановками. Вони позначаються буквою P. Наприклад, просять нас знайти P четверте. Що це значить? Перестановка четверта, так, і нам треба знайти тоді за формулою 4 факторіал. Тобто оцей коефіцієнт ми беремо в факторіал. Що в нас вийде? Це 1 на 2 на 3 і до четвірки. Це ми вже з вами обчислювали, це буде число 24. Оце буде наша відповідь. Спробуємо ще, візьмемо P6. P6. За формулою це 6 факторіал. Це буде 1 на 2, на 3, на 4, на 5 і на 6. В даному випадку 120 на 6 це буде 720. Ми з вами отримаємо. Ось так у нас розписується перестановка. Ну і таке останнє визначення того, що нам дуже би потрібно знати, це саме формули які, це комбінації. Комбінації теж мають формулу комбінації. Вони мають ось таку формулу. По-перше, позначається буквою С, N, M, мають коефіцієнт і знизу, і зверху мають степінь.
Схожі вони з нашими розміщеннями, але саме комбінації позначаються буквою С. Формула зверху n факторіал, тобто нижній оцей коефіцієнт в факторіалі, знизу m факторіал, далі n відняти m факторіал. Загальна формула, спробуємо порозв'язувати вправи. Наприклад, С, яке має наші коефіцієнти 2, 5. 2 зверху, 5 знизу. Спробуємо підставити формулу, пишемо дорівнює, риска дробу, n факторіал, тобто нижній коефіцієнт в факторіалі, це п'ятірка, 5 факторіал. Знизу буде верхній наш степінь факторіал, тут у нас 2 факторіал. І віднімаємо n відняти m. Як бачимо, у нас завжди ось тут буде більше число, ніж отут. 5 відняти 2 факторіал. Тепер розпишемо факторіали. Спочатку я ось тут спрощу. Це буде зверху 5 факторіал, знизу 2 факторіал, 5 відняти 2 – це буде 3 факторіал. Далі розпишу кожний факторіал. П'ятірка – це буде 1 на 2, на 3, на 4, на 5. Нижче 2 факторіал – це 1 помножити на 2, множу. 3 факторіал – це 1 на 2 на 3. Давайте з вами спробуємо тепер скоротити. Тобто викреслити однакові наші числа. Ну, 1, 2 то зрозуміло. Далі в нас є трійка. Далі я можу скоротити 4 і 2. Тут буде 1, тут буде 2. Що я отримаю? 2 помножити на 5 – це буде 10 перших або просто 10. Тобто наша комбінація буде дорівнювати 10. Спробуємо ще одну. Комбінація, яка має коефіцієнти 4, 7. Це 4, 7. Використовуємо нашу формулу. Як бачите, коефіцієнти тут навхрест у нас розташовуються. Нижній буде зверху 7 факторіал, знизу буде 4 факторіал, оцей. Далі віднімаємо 7, відняти 4 факторіал. Спрощу. 7 відняти 4 – це 3 факторіал. І далі спробую розписати свої факторіали. 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6 на 7. Знизу буде спочатку 4 розписую 1 на 2 на 3 на 4. Далі трійку 1 на 2 на 3. Що ми маємо? Одразу можу викреслити оце.
Далі, дивіться, 2 помножити на 3 – це буде 6, тому шістку я викреслюю. А далі 5 на 7 – це 35, знизу 1, 35 перших або просто 35. Моя комбінація буде дорівнювати 35. Далі розглянемо завдання більш цікавіші, де в нас застосовується декілька функцій одразу. Спробуємо для початку з факторіалами. Вправа номер 2 у нас буде. І перший приклад цієї вправи: треба скоротити дріб або спростити вираз. Зверху 8 факторіал, знизу 5 факторіал. Ну, я вважаю, що з факторіалами то найпростіше, що у нас може бути. Навіть ту формулу не треба згадувати. 8 факторіал розписуємо 1 на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8. Далі знизу 5 факторіал 1 на 2, на 3, на 4, на 5. Бачимо тепер, що можна скоротити. Ось так. Що в нас залишиться? 6 на 7 на 8. Ну, тепер спробуємо обчислити. 6 на 7 у нас буде 42. Далі 42 помножимо на 8. Спробуємо 40 на 8 це буде 320. 2 на 8 це буде 16. 336. Наш дріб буде дорівнювати 336. Далі спробуємо застосувати дріб, який буде складатися з наших розміщень. Навіть давайте не з розміщень, а за складністю візьмемо з перестановок. Перестановка буква П. П3 знизу буде у нас П7. Знову ж таки, перестановка – це в нас факторіали. Так? В першому випадку це 3 факторіал, в другому 7 факторіал. Хто забув, будь ласка, перегорніть та згадайте цю формулу. Ну, тепер розписуємо наші факторіали 1 на 2 на 3, знизу 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6 на 7. Викреслюємо. Що ми тут маємо? Знизу, ось, вибачте, зверху буде одиниця. Знизу обчислюємо 4 на 5 – 20, 6 на 7 – 42. І тепер помножимо, ну-ка, 42 на 2 це буде 84 і 0 – 840, 1 840. Так, рухаємось далі. Третє, візьмемо розміщення. Це буква у нас А. Зверху буде йти розміщення з коефіцієнтами 2, 7. Знизу розміщення з коефіцієнтами 3, 6.
Дорівнює. Так, в розміщенні важливо нам здогадатися, яке число буде останнє. Так, будемо множити, починаючи зверху тут з 7, знизу з 6. Риска дробу, ну, запишемо 7. Далі десь окремо я ось тут знайду останнє число. Це в нас буде 7 відняти. Далі від оцієї двійки я відніму одиницю. 2 мінус 1 – це буде 1. 7 мінус 1 – 6. Тобто я буду множити до шістки. 7 помножити на 6. Між ними нема чисел, тому лише тільки два множника. Що буде у нас знизу? По-перше, це буде 6, починатися звідси, так? Спробую знайти останнє число. Це буде 6 відняти. Беру оце верхнє число, віднімаю одиничку. 3 мінус 1 – 2, 6 відняти 2 буде 4. Тобто тут буде від 6 до 4. Між ними є ще число 5, тому я його записую. Що в мене буде? 6 на 7 – це буде 42. Знизу буде 6 на 5 – 30, 30 на 4 – це буде 120. Давайте спробуємо з вами, можливо, скоротити. На 6 можна скоротити. А, і ось тут можна було скорочувати. Так, 42 на 6 – це буде 7, і 120 на 6 – це буде 27 двадцятих ми отримали. Так, подивимось з вами ще один приклад. Він вже буде стосуватися комбінацій. Риска дробу, зверху комбінація С з коефіцієнтами 3, 5, знизу С з коефіцієнтами 4, 6. Ну, давайте спробуємо. Має формулу наша комбінація. Так, запишемо, я її тут випишу, щоб нам було зручно дивитись. Зверху n факторіал, знизу m факторіал і тут n мінус m факторіал. І тепер кожну комбінацію нам треба розписати. Давайте спробуємо. Який дроб у нас буде ось тут, дріб? Так, по-перше, це буде 5 факторіал. Знизу 3 факторіал. Потім віднімаємо 5 мінус 3 факторіал. Далі, це зверху, тепер знизу. Ось цю комбінацію розписуємо. Зверху у нас буде 6 факторіал, знизу 4 факторіал, тут буде 6 відняти 4 факторіал. Спробуємо спростити. Зверху 5 факторіал, риска дробу, 3 факторіал, 5 відняти 3 – це буде 2 факторіал. Велика риска, 6 факторіал, 4 факторіал, 6 відняти 4 буде 2 факторіал. Далі я спробую переписати у вигляді двох дробів, які в нас діляться.
<clears throat> Перший дріб в мене буде, ой, вибачте, 5 факторіал, нижче 3 факторіал, 2 факторіал. Поділити на дріб 6 факторіал, 4 факторіал, 2 факторіал. Тепер спробую перегорнути цей дріб, оцей перевернути, і замінити знак на множення, бо ділення в дробах в нас немає. Що у нас вийде? 5 факторіал, знизу 3 факторіал на 2 факторіал. Помножити. Зверху 4 факторіал, 2 факторіал, знизу буде 6 факторіал. Ну і тепер розпишемо наші факторіали і подивимося, що можна скоротити. 5 факторіал – це буде 1 на 2, на 3, на 4, на 5. Знизу 1 на 2 на 3, це я розписала ось цей. Далі двійку – це 1 на 2, ось цей розписала. Множу. Тепер розписую другий дріб. 4 факторіал 1 на 2 на 3 на 4. 2 факторіал – це 1 на 2. Знизу 6 факторіал 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6. Ну, давайте спробуємо скоротити. Одразу викреслиться у нас ось це. Тут двійка, тут залишиться 2. Тут у нас піде оце. Далі двійка залишиться 3, п'ятірки підуть. Ну і залишиться 2. І знизу буде 3. Отже, наш дріб буде мати значення 2 третіх. 2 третіх. Так, ну, сподіваюсь, вам трішки зрозуміло. Наступна наша вправа буде теж не важка, дуже легка, але вона буде пов'язана з теорією ймовірності. Саме задача нас складається з того, що нас просять визначити, скільки чотирицифрових чисел можна записати за допомогою цифр 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Ось треба їх попереставляти таким чином, щоб у нас утворились чотиризначні числа. І тут у нас сказано, що цифри в числі не можуть повторюватись, не можуть, без повторень. Давайте з вами тепер спробуємо вирішити цю задачу. Хто читав параграф, матеріал, який був викладений до цього, можливо, вже зрозумів, що тут треба робити, бо там були приклади такі ж самі. Давайте з вами подумаємо. Якщо я буду утворювати число, так, воно в мене чотирицифрове. Перше число, оце цифра, так, в тисячах, яку я можу вибрати. Скільки варіантів в мене для того, щоб вибрати цю цифру? 4. Так як чисел в мене всього 4. Тобто я або 5 виберу, або 6, або 7, або 8. 4 варіанти. Тому я пишу 4 помножити. Далі.
Цифру, яку я можу підставити в сотні. Так як одна цифра в мене вже випала, і в мене залишилось їх 3, ну, будь-яких, але залишилось 3, то в мене вже для вибору є лише тільки 3 варіанти. Тому пишу помножити на 3. Для десятків я вже буду обирати з двох чисел, тому що вони не можуть повторюватись, так? Тому що вже два числа я забрала, і в мене залишилось 2. Тобто два варіанти. Ну і останній для одиниць я буду використовувати ту цифру, яка в мене залишилась. Вона буде одна. Тому наша така комбінація буде мати вигляд. 4 варіанти помножимо на 3, помножимо на 2 і помножимо на 1. Це в нас буде дорівнювати, давайте спробуємо порахувати, 4 на 3 – 12, 12 на 2 – 24. 24 числа я зможу утворити за допомогою цих цифр, якщо я буду їх використовувати, і вони не будуть в мене повторюватись. Наступна і остання задача на сьогодні, вона у нас теж буде пов'язана саме з теорією ймовірності, тобто з вибором. І звучить вона ось так. На тарільці лежать 6 яблук і 9 слив. 6 яблук і 9 слив. Це все на одній тарільці в нас лежить. Далі. З кількома способами з тарілки можна взяти? І варіанти. Перший – один якийсь фрукт. І другий варіант – це одне яблуко і одну сливу. Для того, щоб, ви повинні зрозуміти, вибрати, так, за теорією ймовірності з оцих фруктів якийсь один, нас з вами питають, з кількома способами, так, знайти з кількома. Ну, давайте з вами спробуємо здогадатись. 6 яблук додамо 9 слив, це буде у нас взагалі 15 фруктів. Так? Тобто, коли я буду витягувати кожного разу, то, можливо, це в мене буде або яблуко, або слива. Тому в даному випадку з кількома способами я можу дістати один фрукт, це 15. 15. Тобто, в будь-якому разі я витягну один якийсь фрукт, який саме нам не сказано. А от що стосується другого випадку, бачите, в першому я склала Можливу кількість яблук і можливу кількість слив я додала. І от стількома способами ми можемо витягти саме один якийсь фрукт. Наприклад, якщо у нас на тарілці лежали там 5 яблук, 3 апельсина і 7 бананів, і нас питали, скількома способами я можу витягнути один фрукт. Ми б додали ці всі фрукти, і оце б наша була би відповідь. Тобто в даному випадку 15 теж способами можна витягнути якийсь фрукт. Один. Що стосується пари, коли нам вказується саме одне яблуко і одна слива, то в цьому випадку в парі ми повинні за формулою множити 6 яблук на 9 слив. І це буде 54 способи для того, щоб вибрати нам одне яблуко і одну сливу. Бо до кожного яблука ми можемо добрати одну з 9 слив. Так? Тут слива, тобто це яблуко і ця слива, це яблуко і ця слива, це яблуко і так далі. І так для кожного яблука. І таких способів у нас аж 54. Ще раз повторю, якщо ми щось вибираємо, або кульки, або фрукти, і нас просять знайти щось одне з всіх варіантів, то ми додаємо загальну кількість і отримаємо способи з кількома. Якщо в нас видається пара, то тоді нам треба множити цю кількість. Ну, на цьому наші вправи закінчено. Вони не дуже важкі. Я розумію, що для вас це матеріал новий, це все треба опанувати. На жаль, мало часу для цього. Взагалі-то вам важливіше запам'ятати формули, які ми записали. Вони не важкі, але використовуються все ж таки в розв'язанні задач. Будь ласка, десь їх теж випишіть собі, щоб ви на наступний рік їх не забули. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, то звертайтесь.